Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні знімаю відео із місця, де розміщена моя колекція пеларгоній для зимівлі подальшої. Уся колекція прекрасно вмістилася на трьох стелажах. Ось я вам хочу показати. І все завдяки тому, що я пересадила їх із великих об'ємів у 0,5 літр, 1,5 і максимум у 2 літрах знаходяться деякі, особливо це стосується гібридів, тому що не було у мене, вже закінчились горщики маленькі. І ось так вони розміщені для подальшої зимівлі до весни. Навіть залишилося декілька поличок, де я вирощую молоденькі свої кущики та живці для продажу та деякі мої дублі, а також молодесенькі кущики. Ось дублик, наприклад, Фенікс, це я залишу собі. Грація пудра, це я отримала недавно, ось такі в мене. От трошки є пожовтіння, це нічого страшного, я просто його пересадила. Зніму листочки, але я бачу, що коренева пішла в ріст нормально, довго сидів. Ну, ось є багато в мене є на продаж. У відео в коментарях розміщу перелік того, що можу продати. Якщо ви зараз захочете придбати кущики, то на весну у вас вже будуть повноцінні дорослі кущі, які будуть квітнути. Але з ними, звісно, потрібно гратися. Як ви бачите, пожовтіння спостерігається на рослинах. Це вже пожовтіння, я вже знімала жовте листя, коли я їх тут всіх розставляла, воно. А ось саме більше зверху, це ви бачите зонартики та гібриди зонартикові, найбільше страждають від стресу. І я вам назву одну із причин, чому ви бачите це жовте пожовтіння. Це не перепад температури, тут перепаду не відбулося, тому що температура була така, як на дворі, коли їх переносила, і цей період весь тут не опалюється, а різке зниження кількості денного світла. Це і є причиною, чому жовтне листя. Але це воно ще тут нормально себе почувають, це звично, не страшно, просто я навіть не спішу його знімати. Ще є тут присутнє трошки, можливо, де-не-де пересушка, тому що для того, щоб не перелити і не втратити якісь свої рослини, я їх не поливала вже, напевно, тижнів два, а то й більше. Вже бачу, що потрібно полити.
Тому не спішу я їх переливати, поливати, тому що вже тут випаровування ґрунту буде мінімальне. І особливо зараз потрібно за цим стежити, щоб не втратити якісь сорта від переливу. Для цього я їх пересаджувала в легкі ґрунти, легкий субстракт, щоб він вдруг що швидко міг просохнути, щоб не було цієї проблеми, і щоб ґрунт був свіжий, щоб вони отримували поживні речовини мої рослини. В лютому місяці я буду знову їх пересаджувати в великі об'єми і зовсім з другим ґрунтом на постійне вже винесення на двір, у теплицю. Деякі намагаються, ось ви бачите, квітнути. Наприклад, Еріол Ейфорія, погляньте, як багато викинула бутонів. Це питання на те, чи квітнуть на підвіконнях рослини, навіть новинки, он грушенька. Звісно, так само вона гарно квітне, як на дворі, звісно, шапка менша. Ну, це і є причиною все-таки умов. Кущик красивий, погляньте. Бачите? Блискуче листя, дуже гарний сорт, який квітнуть ціле літо, цілу зиму того року, ціле літо, на бутонах постійно, просто постійно на бутонах. Шикарний сорт, який мало поширений. Ось це вважається гібрид зонартика. Дуже класний. Цей колір просто неймовірний. Такий фіолетовий, насичений. Дуже класний. Моя марокканська принцеса доцвітає. Почала ще на дворі квітнути, ось так тримає шапочку. Ну, ось. Ще один момент. Свою підсвітку я перевела, включаю на ніч. Ось зараз я зніму відео і відключу підсвітку, тому що електроенергія дорого. Таким методом я намагаюся зекономити. І в мене нічний тариф на лічильнику, і підсвітку включаю десь із 9 до 7 ранку, коли йду на роботу, я відключаю. Того року я це практикувала, і в мене вийшло. Рослини перейшли прекрасно. От може це також бути причиною пожовтіння, тому що це стрес, коли <laughs> рослина переходить із стану спокою на стан, коли вона, як то кажуть, із дня на ніч. Але молоді рослинки, я вам скажу, я пробувала перевести на такий нічне підсвічування, в мене не вийшло. Живці просто почали сильно витягатися в сторону вікна. Це говорить про те, що молоденькі живчики, вони ростуть все-таки вдень. Тому ось така ситуація.
Всі вони гарно обростають, пообростати встигли ще після обрізки. Ось. Я їх буду продовжувати прищипувати, буду стежити, щось обрізати, щось буду зрізати на живці, ну, на весну. Ну, я не знаю, буду бачити, чи в мене будуть багато обрізатися. Я хочу, щоб вони максимум пораніше зацвіли, тому старалась так обрізати, щоб уже тільки пересадити і все, і дещо сформувати. Ось така ситуація. Розповідайте, як ви підготували свої рослини до зими, як вони у вас зимувати будуть. Хочу сказати, що зимують вони в холодних умовах набагато краще, ніж у будинку. От в будинку у мене є стелажі з молодими рослинками, і там деякі новинки мої, то тут краще себе почувають набагато, краще ростуть у прохолоді. Ну, живіші вони себе краще відчувають, живіше. Я це замітила, тому я повиносила сюди вже ці кущики. Ось. І вони тут дуже гарно стоять. Тому дякую за увагу і до зустрічі!